Коли ФБР дізнається якусь інформацію чи свідчення, наприклад, когось застукали з жінкою, і це чужа жінка, ми маємо все це заносити в наші звіти. Ми зберігаємо усі ваші таємниці.
Ви давно працюєте в бюро?
30 років.
Ви знаєте багато таємниць.
Дозвольте представити охоронця американської мрії.
Марк Фелт. Зразок відданості, чесності, відваги. Пані та панове, найкращий агент.
Що сталося?
Приїжджайте негайно.
П'ятьох осіб затримали у Вашингтонській штаб-квартирі Національного комітету демократів.
Ми знаємо, що люди, які вірвались до Вотергейту, це тільки початок якоїсь гри.
Вам заборонено допитувати співробітників Білого дому без дозволу.
Що?
Через 2 дні завершимо розслідування.
Директор ФБР наказує ФБР згорнути власне розслідування.
Країна переживає, можливо, наймасштабнішу конституційну кризу за всю історію існування.
Білий дім не має влади над ФБР.
Ми можемо.
Жодної.
За тобою правда. Тому вони бояться тебе.
Нікому не зупинити розслідування, яке почало ФБР. Навіть самому ФБР.
Те, що ти робиш, зруйнує картковий будиночок.
Вашингтон Пост.
Це інформація з таємного досьє.